На одній хвилі із іноземними партнерами. Верховна Рада України ухвалила закон, за яким англійська мова набуває статусу міжнародного спілкування. Відтак кандидати на посади держслужбовців, голів й заступників місцевих адміністрацій, офіцерів, поліцейських та прокурорів будуть зобов'язані володіти іноземною. Перед працевлаштуванням проводитимуть іспит на знання мови. Рівень володіння до екзамену визначатиме Кабмін, а відповідні вимоги розроблятимуть з урахуванням рекомендацій Ради Європи з мовної освіти.
Наприклад, для того, щоб займати посаду голови, наприклад, ОДА, і при прийнятті на роботу там здати на Б1 рівень, є час воєнний стан плюс 2 роки. Загальної переатестації уже діючих чиновників не буде.
До слова, для майбутніх голів місцевих адміністрацій, зокрема й на Хмельниччині, визначили термін на вивчення іноземної – 2 роки після закінчення воєнного стану. Для правоохоронців, прокурорів, митників та податківців довший – 4 роки. Викладачі англійської кажуть, цього часу цілком достатньо, щоб освоїти мову щонайменше до рівня Б1. Його вистачить для спілкування з носіями, листування, складання звітів та читання текстів.
В середньому людина опановує один рівень від півроку, тобто від 6 місяців до року. Тому тут ми рахуємо, якщо в неї вже є А1, вона йде на А2, це буде півроку або рік, і відповідно Б1, щоб мати півроку або рік, тому рік або два.
У головному управлінні Нацполіції Хмельницької області із законом вже ознайомилися. Правоохоронці кажуть, кандидати на посади здебільшого і так знають англійську мову, адже це важливо для обміну досвідом із іноземними колегами.
Судячи з особистих спостережень, хочу сказати, що особливо та молодь, яка сьогодні приходить на роботу, для них це не є проблема володіння англійською мовою. Вони самі зацікавлені, багато хто з власної ініціативи відвідує якісь додаткові курси. Це, в принципі, вимога часу, яка дає багато нових можливостей. На сьогоднішній день поліцейські мають можливість обмінюватися досвідом з закордонними колегами, в тому числі і виїжджаючи у відрядження за кордон, і тут знання мови лише сприяє.
Ба більше, використовувати іноземну не раз доводилося й в буденній роботі.
Ми ж все-таки сподіваємося, що війна швидко закінчиться, до нас повернуться іноземні туристи. І саме для спілкування, в тому числі і з ними, потрібно знання англійської мови, тому що, як показує практика, вони телефонують на лінію 102 і потрібно їх розуміти, потрібно кваліфіковано надати допомогу. Так само ми і ведемо розслідування справ, які мають міжнародний, можна сказати, характер, коли є потреба в тому, щоб читати документи, надіслані з інших країн, або складати документи і надсилати. Ми співпрацюємо дуже багато зі своїми колегами, маємо певні проекти в співпраці, і для цього всього потрібно знання іноземної мови.
А для тих, хто іноземну не знає, викладачі дають пораду вже зараз починати її вивчати.
Я особисто б рекомендувала знайти хорошого вчителя, тобто ту людину, яка зможе вам якби вас вести. Тому що вчити мову будете ви, але вам потрібна людина, яка вас буде направляти, буде казати, що зараз потрібно вивчити там цей матеріал, потім той, потім той, потім той. Тому моя особиста думка, чесно, це займатися з вчителем. Але якщо людина хоче займатися самостійно, на сьогоднішній день є дуже велика кількість всяких відеокурсів і безкоштовних, і платних ресурсів. І можна пробувати самотужки.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.